Чи винен я, що колір синій твоїх очей в душі моїй і волосся золоте проміння навік одбилося у ній? Од них не можу я одвикнуть і не співать тобі одній. Чи винен я, що в серці квітнуть твоя хода і голос твій, і що про тебе пісня щира, і синю, і золотом сія, що я люблю тебе без міри? Чи винен я, чи винен я? Чи винен я, що колір синій твоїх очей в душі моїй і волосся золоте проміння навік одбилося у ній? Автор БОГДАН ВЕСОЛОВСЬКИЙ.